Щоб скористатися велосипедом електро або звичайним, треба, по-перше, скачати е, аплікацію MeVo. От, Metropolitan Bicycle. Ну, у нас вже в мене є, тому відкриваємо і дивимось. Є тут такий пунктик, як зірочка, да? Яка показує, де ви знаходитесь і де від вас знаходиться велосипед. Від мене, наприклад, от два є. Підходимо до самого велосипеда і скануємо ку ар-код за допомогою цієї в самому низу красної кнопочки. І нажимаємо Unlock. Unlock. Так. От розблокувався наш велосипед. Винімаємо, вставляємо. І він готов до їзди. Такий от красивий. Як тільки ми закінчили поїздку свою, достаємо ключ, вставляємо. Все. Він заблокувався. І ми йдемо собі. А також в додатку треба буде виставити оцінку. Сподобалось чи не сподобалось. Дивимось. Ставимо п'ять зірочок, бо нам сподобалось. Хайт. І все. Поїздка наша скінчилась. Якщо хочеться е, вибрати, то можна, хочеться, якщо є можливість вибрати, е, який велосипед, є звичайний, а є електро. От звичайних показується от, е, нуль. Е, от внизу над скан-кодом, де сканувати. Посередині красний. Це показується, що електро. Електро один з трьох. Якось так.